Дюна Френка Герберта та її продовження – це одні з найважливіших творів ХХ століття не тільки для наукової фантастики, а й для світу літератури загалом. Але найголовніше, що американському письменникові вдалося не тільки створити захопливу і цікаву історію, а й показати серйозну політику і класову боротьбу, так, щоб читач не заснув від нудьги. Не дивно, що нескінченні пустелі Аракіса і колосальні черв'яки Шай-Хулуд зійшли зі сторінок романів, перейшовши в нові медіа. Екранізація Девіда Лінча вісімдесят четвертого року, яка, незважаючи на сильно урізаний і відверто зім'ятий сюжет, стала культовою завдяки своєму візуальному стилю. Утім, головним популяризатором Дюни від світу кіно стала поки що дилогія від Дені Вільньова, чиї фільми вражають своєю вірністю оригіналу, незабутньою музикою та карколомним візуалом. Говорячи про музику, для написання саундтреку Дюни запросили надзвичайного Ханса Ціммера, і його завиваючі мотиви одразу впізнаються серед інших саундтреків кіно і відеоігор. І для любителів останніх в нас є крутезна новина. двадцять другого березня у Жовтневому палаці в Києві пройде епічний концерт музики з відеоігор Epic Gaming Music. Це тематичне шоу від єдиного в Україні симфонічного гік-оркестру Люмос Оркестра та хору Євшан. Більше шістдесяти музикантів, солісти, відео, костюми, повне занурення в атмосферу твоїх улюблених ігор. Серед саундтреків музика з The Witcher, God of War, Elder Scrolls Skyrim, Elden Ring, Last of Us, Assassin's Creed та Baldur's Gate, Fallout, Horizon та навіть Doom і Metal Gear Solid, а також багато-багато інших. Окрім цього, впродовж концерту діє унікальна система збору донатів на Зе Ес У, такий собі Season Pass. Робиш донати прямо на події, отримуєш додаткові саундтреки. Посилання на квитки в описі. Бери, поки є. Але повертаючись до інших адаптацій Дюни, Ейч бі о геть і зовсім хочуть показати те, як формувався Бене Гесеріт, таємний жіночий орден, який потайки впливає на політику і генетику людства, коротше кажучи, подивитися є що. А пограти. Очевидно, що такий культурно важливий роман був приречений на ігрову адаптацію. Ретро-геймери хоч зараз можуть залипнути в стратегії, що вийшли на початку дев'яностих, і навіть сучасна гейміфікація Дюни Dune Spice Wars являє собою комплексну чотири ікс стратегію. Ну а якщо хочеться чогось більш лайтового, Френк Герберт з Dune дві тисячі Року на пі ес два могла б стати гідним кандидатом, якби вона не була однією з найгірших ігор тієї епохи, та й чогось свіжого хочеться. Грати в ар ті ес і вже тим більше чотири ікс проекти справа не з простих, далеко не всім подобаються ці жанри. Що ж, ситуацію з деяким шансом може виправити Dune Awakening, MMORPG від Funcom. Наш підписник Ілон Таск взяв участь у закритій беті і поділився враженнями для цього відосу, за що йому величезна подяка. Зараз все розповімо, а також трішки поділимося своїми думками. Окей, почнемо з очевидного: генератор персонажа. З точки зору безпосередньо зовнішності все суперстандартно, навіть зупинятися не будемо. Усе стає набагато цікавішим, коли доходиш до передісторії. Місце народження, каста, твій наставник – усе це впливає на геймплей. Де ти народився і каста додають діалогові опції, а наставник, по суті, визначає твій стартовий клас, а також пасивні і активні вміння. Зараз у грі чотири класи: майстер меча, який вміє відбивати далекобійні атаки, аколітка Бене Гесеріт, маніпуляторка, яка вміє притягувати до себе ворогів силою голосу, ментат, або, якщо зовсім по-нашому, людина-комп'ютер, бо у всесвіті Дюни комп'ютери перебувають під найсуворішою забороною, коротше, ментат вміє ставити турелі. І нарешті штурмовик, майстер з вибухівки, який володіє гаком-кішкою. Втім, за словами нашого сьогоднішнього інсайдера, в процесі гри можна отримувати доступ до будь-яких скілів, активних навичок і зброї. Дерево скілів ділиться на п'ять окремих гілок, і кожна з них своєю чергою ще на три. Спочатку дійсно доступна тільки гілка твого стартового класу, а потім вже можна добирати плюшки з інших. Крім того, протягом сюжету, де ви допомагатимете повстанню народу фріменів, ваш персонаж також отримає здібності, пов'язані зі спайсом. Ні, у стелю ви й без нього залипати можете, навіть якщо стоїте посеред жвавої вулиці, мова про інший спайс. Ну а тепер до геймплею. Таск називає Dune Awakening сумішю з Valheim, Rust, Remnant і Once Human. Від Valheim ем ем о отримала прогресивне виживання, від Rust – рейди баз, Remnant – те, як працює зброя і прокачуються вміння, а ось все інше на кшталт фізики і ключових механік Once Human. Розмір карти просто величезний, але ось питання контенту поки що вельми сумнівне, тому що гру досить сильно кидає в крайнощі. Що я маю на увазі? Перші три локації вийшли напівпорожніми, їм явно не вистачає точок інтересу і тут мало чим можна зайнятися. Після цього карта перетворюється на суміш із лабіринтів, каньйонів і неадекватних ландшафтів. На кожному кроці ти стикаєшся із хиткими пісками, місцями, ходіння якими прискорює прихід колосальних черв'яків, і радіаційними зонами, які дуже сильно уповільнюють техніку, причому настільки сильно, що простіше пересуватися на своїх двох. На цьому етапі фінальні локації Гри, очевидно, недоступні, але являють собою так звані бар'єрні стіни, колосальний гірський ланцюг у північних районах Аракіса, що захищає порівняно невеликий регіон планети навіть від найсильніших бур. Що стосується точок інтересу, по карті розкидано досить багато аванпостів з місцевими бандитами, приблизно як і у «Не бийте» за банальний приклад, але як у Far Cry. Крім того, є всілякі печери, уламки масивних космічних кораблів, які тут виступають у ролі пі ві пі зон, лабораторії, де можна знайти техніку, а також родовища цінних матеріалів. А ось на аванпостах можна взяти простенькі завдання з розряду «піди принеси», а також поспілкуватися з представниками Харконенів і Атрідісів. Так можна приєднатися до одного з них. Тут же можна скористатися свого роду таксі. Орнітоптер торговців довезе тебе до потрібного місця за невелику плату. Періодично на сервері відбуваються глобальні івенти, але їх не так багато. Глобальна піщана буря, ворожі кораблі, які активно починають патрулювати місцевість, падіння космічних суден з орбіти та навіть бурі здатні знищувати будь-яку техніку, яка не була захована. І навіть на поточний момент Awakening може похвалитися цілком значним гаражем транспортних засобів. Крім пісочних байків і багі, є три види орнітоптера, збирач спайса і навіть цілий танк. З прикольного транспорт можна апгрейдити різними модулями. Втім, переміщатися можна і на своїх двох, що є однією із сильних сторін гри. Паркур дуже кльовий, плавний і дає змогу повзати по будь-якій поверхні, навіть стелі. А ось із бойовкою зовсім біда. Штучний інтелект дубовий, відбуваються постійні розсинхрони, вороги телепортуються по всьому екрану, і навіть коли вони цього не роблять, противники смикаються, туплять і залипають у стіни. Найжахливіше починається ближче до фіналу, і на те дві причини. По-перше, у більшості ворогів з'являються щити, які у всесвіті Дюни ідеально захищають від вогнепальної зброї, тому їх потрібно вбивати тільки в ближньому бою. Проблема в тому, що ближній бій – гівно, тому на цьому етапі битви з ботами викликають виключно бажання закрити гру. Додайте до цього свого роду Макс Так від світу Дюни, коли на тебе десантуються чотири елітних бійці і хочеться просто плакати. Втім, розробники сказали, що, мовляв, заспокойтеся, це рання ітерація мілі боївки, ми все виправимо. Хотілося б вірити, але з огляду на сучасний стан індустрії особливої надії на кардинальні зміни у мене немає. По-друге, ти можеш надіти такий самий щит, але девелопери заради якогось балансу вирішили зламати лор об коліно. У ендгеймових ворогів є вибухові патрони, які пробивають тебе крізь щит. При цьому вони за лічені секунди знищують твій транспорт, що також не сприяє задоволенню від гри. Бойова система загалом досить повільна.
Можливо, вона набере темп у міру прокачування персонажа, але від стрімких битв, як вони описувалися в книжках, а також демонструвалися у фільмах Вільньова, не лишилося й сліду. Слава Богу, що хоч щити взяли не з екранізації Лінча. За всієї поваги до легендарного режисера, нехай упокоїть Бог його безмежно творчу душу, щити з його фільму виглядали ну дуже стрьомно. Добре, що з хробаками Шайхулут все набагато краще. Навіть найперша катсцена справляє незабутнє враження, і, звісно ж, ти можеш ставити тампери, пристрої, що б'ють по піску і приваблюють черв'яків. Утім, якщо ти поставиш з якоїсь причини базу на піску, величезний непроханий гість прийде сам по собі. Тампери потрібні, щоб насамперед відволікати черв'яків. В іншому разі будь-які спроби пролізти в локації з найціннішим лутом закінчаться тим, що ти станеш легкою закускою для царів пустелі. Шайхулут завжди відображаються на світовій карті, щойно будь-хто введе їх в агресивний стан. Одночасно їх можуть заагрити приблизно до десяти штук. Вони колосальні за розмірами, добре рухаються, але якщо Шайхулут тебе зжер, прощавайте всі речі і транспорт. Ну і звісно ж є механіки виживання на кшталт спраги та перегріву. З огляду на те, що вода має для жителів Аракіса сакральне значення, пити потрібно дуже ощадливо, хоча спрагу можна вгамовувати і напиваючись кров'ю. З перегрівом усе досить просто. Будеш надто довго перебувати під всюдисущим сонцем, тим швидше накопичується спрага, а так і до непритомності недалеко, тому потрібно постійно знаходити укриття у вигляді власних будівель або тіні. Звісно, у тебе рано чи пізно з'явиться стілс'ют, особливий костюм, винайдений пустельним народом фріменів. Він дає змогу збирати будь-яку рідину, що виділяється з тіла людини, тому що, нагадую, вода, навіть якщо це, вибачте, сеча, неймовірно цінна на пустельній планеті. А що там щодо крафту? Дерево технологій майже один в один як в Ark, або знову ж таки як Once Human. Також система креслень досить незвичайна як для жанру. Замість того, щоб відкрити одне креслення і нескінченно робити якийсь предмет, як у Расті, в Dune Awakening все рівно навпаки. Одне креслення, один крафт предмета, а потім шукай новий. Ремонт у грі, звісно, є, але з часом заповнюватиметься шкала деградації, тобто полагодив предмет один раз і його максимальна міцність стала, скажімо, дев'яносто п'ять, потім дев'яносто два і так далі. Крафтити можна все – від бінокля, стілс'юта і тамперів до зброї і броні. Слід зазначити, що ближче до ендгейму починається дикий грінд із розряду «збери мільйон алюмінію, якщо взагалі хочеш вижити». У нашого інсайдера склалося стійке враження, що баланс є тільки на початку і всередині, а далі, якщо ти не маєш гільдій, то на тебе зваляться стандартні для Раста проблеми.
А саме сиди в грі цілодобово, або твою базу зарейдить сусідній клан, бо твої стіни занадто слабкі для арсеналу, що вони там разом назбирали. Будівництво бази доволі просте, але при цьому воно працює просто чудово і дає змогу непогано проявити свої архітектурні здібності. Так, я розумію, що завзяті растери, які залетять у дюну, миттєво знайдуть оптимальні способи зведення бази, розташування буферних зон, снайперських веж тощо. Але якщо ти граєш казуально, можна й дати волю креативу. Знову ж таки, будівництво стало кращим порівняно з попередніми версіями бети. З'явилося більше елементів декору і всіляких стін, дахів і підлог. Тож так, не хочеш, щоб тебе зарейдили і забрали всі плюшки, починай гріндити. Одна радість: розробники додали мікромеханіку, коли ти за допомогою свого девайса знаходиш слабке місце у родовищах руди, а потім ведеш мишкою по ньому, щоб добути трохи більше ресурсів. Знову ж таки, грінду все ще буде дуже багато, якщо ти хочеш протистояти навіть не найсерйознішим кланам, але його буде трішки менше, якщо добувати ресурси ось таким ось чином. Втім, як Once Human, базу можна переносити, і це просто чудова механіка. Таким чином, Dune Awakening поєднує в собі прогресію не тільки за якістю твоєї бази, а й робить переміщення в більш високорівневі локації простим і зрозумілим завданням. Технічний стан і графіка. Поки ти не дивишся на пейзажі Аракіса з висоти польоту орнітоптера, все класно. Вид з височини, особливо великих дюн, захоплює дух. При цьому, за словами нашого агента, гра має хорошу оптимізацію. Особливо радує динамічний пісок, який поводиться як сніг у другому ер де ер. Щоправда, ось сервери досі обожнюють крашитися, викидаючи гравців, але що вже поробиш, бета. Щоправда, від інших погравших ми чули абсолютно протилежну інформацію, що і багів більше, і оптимізація смокче дупу, але, гадаю, все залежить від рівня П К тих, хто грав. Враховуючи, якою паскудною ще колись вийшла ем ем о Survival Conan Exiles в ранній доступ від все цих же Funcom, я впевнений, що Дюну теж доведуть до ума, навіть якщо на старті будуть проблеми. А зараз я б не завищував очікувань от так просто. Dune Awakening виходить уже двадцятого травня цього року, до релізу трохи більше як три місяці, і на даному етапі очевидно одне – розробникам дуже і дуже знадобиться цей час. Стартові локації занадто порожні, а фінал переповнений диким гріндом. Мілі боївка викликає бажання закрити гру, і наявність ворогів, які повністю блокують будь-які постріли, явно не допомагає ситуації. Зате вже зараз видно, що девелопери чудово передали атмосферу і жорстокість планети Аракіс, а колосальні черв'яки викликають винятковий захват. Щодо ціни, то розраби анонсували передзамовлення за п'ятдесят баксів. Очевидно, що передзамовляти точно не варто. До того ж, регіональні ціни все ще не оголошені, вони, скоріше за все, будуть дещо нижчими. Тому так, не кваптеся, зараз можна пограти в бету, інвайти розсилають регулярно, А якщо не грали в Conan Exiles, можете спробувати, гра часто буває на знижках. В цілому це далеко непоганий виживач. Коротше, напишіть, чекаєте Dune Awakening чи може грали в бету? Поділіться в такому разі враженнями. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.